Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять друге грудня. До нового року залишилося всього дев'ять днів. Пора закінчувати свої справи і подумати, як правильно відпочити, щоб з зарядом енергії увірватися в двадцять п'ятий рік. Недільний день створений для цього, тому беріть із нього максимум. І пам'ятайте, заряд енергії – це не тільки робота, а й вчасний відпочинок. Ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо, як завжди, з рубрики «Свята». Сьогодні святкуємо, по-перше, День енергетика. Люди, які тримають наші лампочки, смартфони і тости на сніданок у робочому стані. Без них темрява. Як кажуть енергетики, це сучасні чарівники. Коли вони працюють, світло є, коли не працюють, романтика зі свічками. Також сьогодні відзначаємо День працівників дипломатичної служби України, люди, які розв'язують міжнародні вузли, щоб ми не сперечалися або сперечалися, але за деякими правилами. Вітаємо всіх, і якщо у вас є такі знайомі, передавайте їм особистий привіт від мене. Ну і також сьогодні відзначаємо День невисокої людини. Чи знали ви, що Наполеон був нижче середнього зросту? Спойлер, це неправда. Але це не завадило йому війти в історію саме таким. Тож сьогодні кожен, хто може сісти на дитячу карусель без перевірки зросту, головний герой дня. Вітаємо вас! Ну і ще вітаємо іменинників. Сафрон, Самуїл, Степан, Дмитро. Сьогодні ваш день хай буде так само яскраво, як новорічна ілюмінація на головній площі міста. Ну а кому мало свят, той слухає гороскоп, тому що сьогодні він дійсно особливий. Овен. Уявіть себе як багаття, ви горите яскраво, але іноді треба підкидати дрова. Ця неділя про пошук нового палива. Подумайте, що вас надихає, і дозвольте собі просто мріяти. Телець, ви старовинний годинник, він не поспішає, але завжди точний. Зірки радять, сьогодні нікуди не поспішайте, насолоджуйтеся моментом, як годинник насолоджується кожним тик-таком. Близнюки, ви дві пташки на одній гілці, одна хоче полетіти за новим, інша залишитися. Дозвольте собі і політ, і спокій. Знайдіть баланс між бажанням щось зробити і просто жити. Рак, ви мушля на березі, вона не рухається, але знає всі історії хвиль. Проведіть день у тиші, слухаючи себе. Іноді у спокої ви знайдете відповіді, які не шумлять. Лев, ви сонце, що спускається за обрій, навіть у заході ви залишаєтеся великим і яскравим. Сьогоднішній день – це час віддати тепло собі, а не оточуючим. Діва, ви картина в музеї, деталі в неї захоплюють, але її створили не за один день. Сьогодні не час для складних мазків, просто насолоджуйтеся тим, що вже зроблено. Терези, ви дзеркало в старовинній рамі, ви відображаєте світ навколо, але сьогодні подивіться у себе. Що ви хочете побачити? Почніть із цієї відповіді. Скорпіон, ви як океан, ніхто не знає ваших глибин, але всі бояться їх торкатися. Зірки кажуть, дозвольте собі сьогодні плисти на поверхні, глибина почекає. Стрілець, ви стріла, яка завжди летить вперед, але що буде, якщо сьогодні зупинитися і подивитися на горизонт? Можливо, ви знайдете нову ціль, яка краще за ту, до якої мчали. Козоріг, ви гора, яка бачить усе з висоти, але навіть гори під снігом можуть спати. Зірки радять, дайте собі спокій і будьте зимовою вершиною, красивою, але тихою.
Водолій, ви струмок, який не зупиняється, але навіть струмок може стати озером, якщо знайде затишне місце. Сьогоднішній день для такого місця. Ну і риби, ви картина аквареллю, яка розтікається і творить магію. Сьогодні дозвольте собі бути розмитими і неструктурованими. Час для натхнення, а не для правил. На цьому по гороскопу це все. Їдемо далі. І зараз у нас погода. Сьогодні вона створена для релаксу. Небо або хмарне, або ясне, залежно від того, чи хочете ви прогулятися, чи залишитися вдома. Головне, щоб настрій не залежав від температури за вікном. Ну а тепер поради та прикмети. У неділю не варто переробляти весь тиждень, інакше наступного тижня будете працювати з бажанням відпочити. Ну і якщо хочете щастя, просто зупиніться. Зазвичай воно чекає на вас десь поряд, коли ви перестаєте бігти. Ну а тепер трохи мотивації для всіх. Сьогодні спонсором мотивації є фраза: коли ви відпочиваєте, ви працюєте над собою. І це дійсно так. Втомлений працівник не збудує світлої кар'єри, а втомлений творець не створить шедевру. Вчіться зупинятися, слухати себе і свої бажання, бо справжній успіх приходить до тих, хто вміє дбати про свій баланс. Отже, друзі, сьогодні все просто: відпочиваємо, мріємо і заряджаємо батарейки. І пам'ятайте, недільний день – це найкращий спосіб бути лінюхом без докорів сумління. Побачимося завтра в цей же час, і головне, ми обов'язково переможемо. Пока.